Вітаю, мене звати Віталій Ковач, я професійний сомельє, і сьогодні ми з вами будемо дегустувати Amaro від виробника GAMONDI. Ця позиція для мене мега цікава по одній простій причині, тому що вона виготовлена ще по рецепту самого Карло GAMONDI, який заснував компанію у тисяча вісімсот дев'яностому році. Саме слово Amaro значить гіркий, тобто це напій, який відноситься до бітерів, це гірка настоянка, яка в собі вміщує величезну кількість різних корінь, ароматичних трав, ну і багато чого іншого, про що нам сам виробник, звісно, не говорить, тому що це його є власність, засекречена. І давайте продегустуємо. Інтенсивний бурштиновий колір нам говорить про те, що настійка, а саме процес мацерації під час виробництва якої, коли ми беремо водно-спиртовий розчин, розміщуємо туди свої інгредієнти і на протязі декількох десятків днів воно настоюється, ми отримуємо ось такий цікавий глибокий колір. Культура споживання їжі та напою італійців на дуже високому рівні, тому завжди в них є поняття аперитиву, потім споживання самої їжі з певними алкогольними продуктами, а на завершення це завжди дижестивна зона, яку закриває, звісно, Amaro. Цей Amaro все-таки має двадцять сім відсотків алкоголю. Тут же відчуваються якісь гіркі коріння та трави. Солодкуватість, яка в міру тут присутня, дозволяє цей напій мати, на мою думку, більш гармонічним. І якщо навіть говорити, як його споживати, я б, чесно кажучи, споживав його виключно в чистому вигляді, ну максимум з додаванням льоду, якщо ви хочете взагалі прикрити поняття алкоголю в цьому напої. Загалом я б відмітив цей напій як один із найкращих в лінійці GAMONDI. І все-таки відчувається рука професіонала Карло GAMONDI, який був сам по собі дуже цікавою людиною, яка вивчала різні трави, ну і, звісно, багато експериментував, тому що досягти такої гармонії в своєму рецепті вартує дуже великих зусиль. Бажаю вам в своєму житті створити якийсь рецепт, можливо, це буде рецепт кохання, який вас буде зігрівати все своє життя.